Доброго дня! З вами знову BCTV і я, її ведучий Сергій Будовий та
Юлія Катренко.
програма «Питання на засипку». В нас є 4 запитання. Ті, хто впорається з ними, отримають запрошення.
До Київського національного музично-драматичного театру імені Саксаганського на концерт оркестру.
Пориньте в чарівний світ мистецтва. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Можна вас на хвилинку?
Да.
Пропонуємо вам пограти в одну цікаву гру.
Отже, мене звати Юлія, доброго дня. Перше запитання.
Добрий день.
Який найбільший материк на нашій планеті?
Материк, Європа.
Так, наступне запитання. Який найбільший океан?
Океан Атлантичний, наверное.
Хто написав «Кайдашеву сім'ю»?
О. <laughs> Як це? Не знаю. Не знаю, забув.
І останнє запитання. Що таке іменник?
Іменник? Ну, це теж не знаю.
І не можете назвати ні одного іменника.
Іменник? Ну, ні.
Добре, дякую.
Нема за що.
Дякуємо вам, до побачення, але ви сьогодні без призу.
Побачення.
У нас є така гра. Моя колега задасть вам 4 запитання. Якщо ви вірно на них дасте відповідь, ви получите приз. Ви згодні?
Ну, давай.
Колега?
Отже, який найбільший материк на нашій планеті?
Євразія.
А океан? Найбільший.
Тихий.
Хто написав «Кайдашеву сім'ю»?
І Нечуй Левицький.
І останнє, що таке іменник?
Іменник – це частина мови, яка означає предмет, відповідає на питання хто що.
Добре.
Вау!
Ви стали переможцем.
А як вас звати?
Наташа? Може, ми без подарунка підемо?
Запрошуємо вас прийти в театр Саксаганського на концерт.
Ні-ні-ні.
Як настрій, як звати вас?
Міша.
Слухайте, пропоную вам пограти в інтелектуальну гру.
Ярослава.
Якщо ви відповідаєте вірно на 4 запитання, моя колега вам їх задає. Якщо ви впораєтесь з цим завданням, на вас чекає приз.
Не согласен.
Колего?
Отже, перше запитання. Який найбільший материк на планеті Земля?
Азія.
А океан найбільший?
Тихий.
Хто написав «Кайдашеву сім'ю»?
Цей.
Давайте ви ще подумаєте, задавай наступне питання.
Да.
Наступне запитання. Що таке іменник?
Іменник – це частина мови.
Частина мови. Самостійна частина мови, яка відповідає на питання, хто що.
Тепер думаємо про Кайдашеву сім'ю.
А згадали про Кайдашеву сім'ю?
Кайдашева сім'я.
Так. Приз, приз, надо приз.
Це не Остап Вишня, ні?
А можна звонок другу?
Ну, давай.
Алло. Нікіта, хто написав Кайдашеву сім'ю? Кайдашеву сім'ю хто написав?
У нас є ответ. Михайло Коцюбинський.
Це невірна відповідь,
Ква-ква-ква-ква, хлопці, ви програли.
Як не вірно?
тому що написав Іван Нечуй-Левицький.
Ё-моё!
Дякую, хлопці, до побачення, всього найкращого.
До свидания.
Можна вас на хвилинку?
Ну.
Ми з колегою проводимо інтелектуальну гру. Потрібно відповісти на 4 запитання.
Отже, перше запитання: який найбільший материк на планеті Земля?
Євразія,
А найбільший океан?
Тихий,
Хто написав Кайдашеву сім'ю?
Нечуй Левицький, по-моєму.
Так, і що таке іменник?
А це не знаю.
Це частина мови.
Яка відповідає на запитання хто що і означає предмет.
Не знаю.
Але все одно ми хочемо подарувати вам подарунок. Завітайте до театру Саксаганського. Тут місця, ряд. Послухайте дуже гарну, чудову музику.
Спасибо.
До побачення. А як вас звати?
Василь
А по батькові?
Володимирович.
Василь Володимирович. Приємного вам вечора.
Доброго дня.
Боже, добрий день.
Білоцерківське телебачення, у вас є кілька хвилин?
Для чого?
Я хочу пограти з вами в гру.
Ну, <laughs>
Задати вам декілька запитань, і якщо ви правильно відповісте, то ви отримаєте приз.
задавайте.
Який найбільший материк на планеті Земля?
Євразія.
А найбільший океан?
Тихий.
Хто написав Кайдашеву сім'ю?
Левицький, не Левицький.
І що таке іменник?
Іменник — це частина мови, яка відповідає на питання хто що. Вказує на предмет.
Ви стали переможцем, я вас вітаю. Зараз ви отримаєте чудовий подарунок.
Ми вас запрошуємо в театр Саксаганського відвідати концерт.
Угу.
Хорошого вам вечора.
Спасибо.
Є хвилинка вільного часу? Ми з колегою пропонуємо вам зіграти в інтелектуальну гру. Потрібно відповісти на 4 запитання. Якщо ви вірно відповідаєте на запитання, на вас чекає подарунок. Ви згодні? Колего, тобі слово.
Отже, перше запитання: який найбільший материк на нашій планеті?
Євразія.
А найбільший океан? Хто написав Кайдашеву сім'ю? Ну, ви поки думаєте, і наступне запитання: що таке іменник?
Іменник це щас.
Частина.
Мови.
Це частина мови, яка відповідає на питання хто що
І означає
має і означає
предмет.
предмет.
Що там з Кайдашевою сім'єю?
Ні, Іван Франко, наверное.
Ви на крок до перемоги.
Ні, на жаль, це не Іван Франко, це Іван Нечуй-Левицький, але все одно дякуємо за ваші відповіді.
Доброго дня, хлопці! Білоцерківське телебачення. Можна вас на хвилинку? Ми з колегою проводимо інтелектуальну гру. Потрібно вам відповісти на 4 запитання. Якщо ви вірно відповісте на всі запитання, на вас чекає подарунок. Ви згодні прийняти участь?
Колего, вам слово.
Який найбільший материк на нашій планеті?
Яке що?
Найбільший материк.
Євразія.
А найбільший океан?
Тихий океан.
Хто написав Кайдашеву сім'ю?
Іван Нечуй-Левицький.
І останнє, що таке іменник?
Іменник — це частина, ні, щас. Блін.
Це ваша вчителька чого?
Української мови та літератури.
Української мови.
Можете привіт передати.
Тамара Михайлівна, вам передаємо привітання і найщиріші.
Іменник — це частина мови.
Яка відповідає на запитання яке?
Я, ти.
Тамара Михайлівна, <laughs> коротше, не дивіться на Діму, питання хто що.
Я і також на три відповів.
Да. Да, ну він відповів на попередні три. Ми дуже дякуємо, що ви нас навчили української мови, що ми можемо розмовляти цією мовою, що ми на літературі вивчали цікаві твори. Ну просто вам дякуємо за те, що ви навчали нас весь цей час.
Хлопці, ви з гідністю впорались з запитаннями, і подарунок вам. Ми запрошуємо вас в театр Саксаганського послухати дуже хорошу музику.
Як вас звати?
Настя?
У вас є декілька хвилин, я бачу. Так, я вам зараз задам декілька запитань.
Да.
І так, ви знаєте, який найбільший материк на нашій планеті?
Євразія.
Так, що таке іменник?
Іменник? Частина мови.
А на які запитання відповідає?
Хто що?
За ваші відповіді ми вам даємо квиточок до нашого театру на концерт оркестру.
Дякую. Дуже приємно.
У вас є декілька хвилин?
Добрий день. Да, декілька буде.
Зараз я вам задам декілька запитань. Так, скажіть, будь ласка, ви знаєте, який найбільший материк на нашій планеті?
Добре. Євразія.
Так, наступне, який найбільший океан?
Тихий.
А хто написав Кайдашеву сім'ю?
Іван Нечуй-Левицький.
Можливо, ви знаєте роки, в яких він жив.
19 сторіччя.
Дякую. І останнє запитання, що таке іменник?
Іменник – це самостійна частина мови, яка вказує на назву предмету, відповідає на питання хто що.
За ваші усі правильні відповіді ми вам даємо квиточок до театру на оркестр, на концерт оркестру.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Як вас звати?
Ростислав Кучеренко.
Ми з колегою проводимо інтелектуальну гру. Потрібно відповісти на 4 запитання шкільної програми. Якщо ви впораєтесь з ними, ви отримаєте запрошення в театр Саксаганського. Ви згодні?
Ні, мене це не цікавить.
Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Можна вас на хвилинку? Ми з колегою проводимо інтелектуальну гру. Якщо ви відповісте на 4 запитання, ви отримаєте подарунок. Що?
Отже, перше запитання. Який найбільший материк на нашій планеті?
Євразія.
Найбільший океан?
Тихий.
Хто написав Кайдашеву сім'ю? Не чула.
Іван Нечуй-Левицький.
Можливо, знаєте, коли він жив?
Ні, з цим поскладніше.
Ну, це вже таке додаткове. І останнє, що таке іменник?
Самостійна частина мови, яка вказує на предмет і відповідає на питання хто що.
Дякуємо, ви виграли наш приз. Це запрошення до театру на концерт.
Вау!
Але так як ви з хлопцем, ми даруємо вам два запрошення.
Боже, дякуємо. Ага. Боже, дякуємо, ми дуже хочемо. Ми якраз хотіли сходити в театр. Дякуємо вам велике.
Ну все, у вас тепер є. До побачення.
Дякуємо вам велике. До побачення.
Дорогі глядачі, дякуємо вам за увагу. Дивіться BCTV та чекайте наступної серії питань на засипку.
Папа.